Добрий день, малята! Пропоную вам вивчити віршик Платона Воронька "Великдень". Вивчати віршик ми будемо за допомогою таблиці. Це зробити дуже просто. Слідкуйте очима за картинками. На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдина. Хай розквітне Україна, як в погожі дні весна. Спробуйте повторювати разом зі мною і дивіться уважно на картинки. На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдина. Хай розквітне Україна, як в погожі дні весна. А тепер спробуйте самі. Я впевнена, у вас все вийде.